Привіт! Я Наталія, редакторка української Вікіпедії. І сьогодні ми поговоримо про структуру і стиль статей у Вікіпедії. Добре структуровані та написані статті допомагають читачам швидко знайти потрібну інформацію, а Вікіпедії бути якіснішою. Давайте почнемо з основи структури статті. Для початку назва. Вона має бути максимально зрозумілою, точною та нейтральною. Якщо це стаття про людину, то вона називається за форматом прізвище, ім'я по батькові для українців і ім'я, прізвище для іноземців. Наприклад, Костенко Ліна Василівна для статті про українську поетесу та Ольга Токарчук про польську письменницю. Важливий елемент статті – її вступ. Також деколи його називають преамбулою. У ньому потрібно викласти основну інформацію про об'єкт статті. Для преамбули достатньо одного чи кількох речень, якщо стаття коротка, або кількох абзаців для довшої статті. Наприклад, так виглядає вступ до статті про футболіста Кріштіану Роналду. Є дата і місце його народження, визначення, чим він найбільш відомий, поточне місце роботи, перелік основних досягнень. Звичайно, його можна покращувати, але це хороший приклад адекватного вступу. Після цього йде висвітлення теми у розділах та підрозділах, заголовки та підзаголовки. До речі, зміст у статті формується автоматично, якщо у статті існує не менше 4 розділів або підрозділів. Структура розділів залежить від теми. Рекомендую подивитися подібні статті з вашої теми для прикладу структури. Наприклад, якщо це невелика стаття про людину, може бути достатньо розділу «Біографія», також можуть бути розділи «Творчість» чи «Нагороди». А у кінці статті важливо додати розділи «Примітки» або «Джерела» для списку використаних джерел, які підтверджують інформацію зі статті. Не обов'язково, але можна додати розділ «Дивитися також» для посилань на статті Вікіпедії про суміжні теми і розділ «Посилання» для зовнішніх посилань на тему. Тепер давайте поговоримо про стиль статей у Вікіпедії. Тут важливо дотримуватися кількох ключових принципів. Дуже важливий нейтральний тон. Статті у Вікіпедії мають бути об'єктивними, тобто ми не висловлюємо власну думку, а лише подаємо факти в енциклопедичному стилі. Наприклад, такий варіант гарний. Марія Кюрі була першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію, і єдина, хто отримав її у двох різних галузях науки. Це добре. Ми передаємо інформацію, не додаючи особистих оцінок. А ось як не варто робити. Марія Кюрі – геніальна жінка, яка назавжди змінила науку. Це звучить як особиста думка, а не нейтральний факт.
Також усі статті мають бути написані літературною українською мовою. Перед публікацією перевірте текст на помилки. Кожне твердження в статті має бути підтверджено надійними джерелами. Вікіпедія цінує точність, тому завжди давайте перевірені факти й посилання. Якщо ви лише починаєте роботу над статтями у Вікіпедії, хочу дати вам 4 поради. Перше. Прочитайте настанови про стиль і структуру статті. Посилання на них в описі до відео. Друге. Надихайтеся іншими статтями. Подивіться, як написані статті про схожу тему. Вони можуть бути чудовим прикладом для вас. Третє. Не бійтеся запитувати. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся до спільноти. На сторінках обговорення завжди є ті, хто готовий допомогти. Четверте. Працюйте поступово. Почніть з маленьких правок, виправлення помилок, додавання джерел або уточнення фактів. На цьому зараз все. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні новини і можливості.